У мене тут трошечки неочікуване поповнення. От, приїхали ще жабки. Сподіваюся, вони доїхали нормально. Зараз буду дивитися. Ага, однією рукою незручно зараз розпакувала. Тут дві пари. Це Afrixalus morerei, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, їх погано видно, але от. Привіт! Така чепуха мелка, яка взагалі не фокусується. Ну, добре, зараз я їх буду висаджувати, я думаю, їх підзніму.
Ось такі вони гарнесенькі зблизька, виростають щось близько 2,5 см дорослі особини. Я їх взяла недовго думаючи, тому що одразу зрозуміла, що можу їх підселити в свій багатовидовий тер з гетериксалюсами і лугубрісами. От. Гетериксалюси, вони ж зоряні квакші, виявилися трошки більшими за африксалюсів, проте вони все одно чудово уживаються, ніхто не ображає одне одного, корму їм вистачає і, в принципі, жодних якихось конфліктів я не бачила, вони чудово живуть разом, лугубріси їх теж не ображають. До того ж, вони приблизно однакові в умовах утримання, їм потрібна температура в межах 24-27 градусів в день з можливим опусканням температури вночі до 20 градусів. Також їм потрібна обом висока волога, і вони потребують однаково невеличких кормових об'єктів. Я, наприклад, годую їх дрозофілою хідеєю, обов'язково обсипаючи цю муху кальцієм з вітамінами D3. Проте вони можуть їсти і більші кормові об'єкти, щось на кшталт пилу тарганів або цвіркунів. Я просто не хочу потім ловити імаго в своєму <laughs> біоактивному тераріумі, тому я використовую дрозофілу. Годую я їх через день з вимкненим світлом у тераріумі, тому що інакше африксалюси не збираються покидати свої схованки, а у гетериксалюсів є більше шансів їх об'їсти. Ха! І якщо гетериксалюсів я інколи можу побачити навіть сплячих на листі вдень, то цих ні. На цих доводиться полювати після повного вимкнення світла в усій кімнаті, і то не факт, що вийде, тому там ті відоси, які мені вдалося підзняти, вони дуже шакальної якості, оскільки мій телефон просто не може приблизити так далеко маленьких жабок, не турбуючи їх, при цьому в мінімальному освітленні, тому що як тільки вмикається світло в кімнаті, вони ховаються. Певний час я взагалі бачила тільки одну самичку, яка залишилась. Я думала, що все, вони не прижилися, проте зараз я частіше зустрічаю всіх чотирьох особин, там десь годині о другій, третій ночі, але все ж зустрічаю. І до того ж у мене почав співати якийсь один самець, тому інколи от теж да, вночі я чую його це скрекотання.
Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх у коментарях, а також ставте лайки і підписуйтеся на канал. Всім пока!